Мої нові покупочки зацініть. <clears throat> Взяв маяк. Взяв таку радіолу. Я таки розбирав, маяки розбирав. І взяв такий маяк. Цей досить навіть, в принципі, в пристойному стані, мені здається. Єдине, що крутілочки нема. Ну і тут щось воно таке як запало. Не знаю, чи може навіть продати його, попробувати, чи здати, чи розібрати, не знаю. Одним словом, не, не в металі, а саме купив по сто гривень, за триста гривень таких три мафона. Якийсь підвальний варіант, чи що, не знаю. Мені його навіть привезли додому. От. Кнопка є, нема. Не готовий сказати. Ну, я думаю, по сто гривень нормально. Так що прибавляється техніки на розбір, якось так. Друзі, всім привіт! Радий вас вітати в себе на каналі. Сьогодні дивіться, що хочу сьогодні зробити. Сьогодні хочу розібрати оце відро з пускачами, з всякими релюхами. Ну, в основному тут пускачі, реле, такі вимикачі, такі вимикачі. Тобто буде латунь, буде срібло і от такі тумблера. Треба все розбирати, готуємо матеріал на афінаж. Так як хочу я, може десь в середині літа його вже здати на афінаж. А матеріал у мене просто космос. Це навіть не одна четверта того, що ще є не розібрано. Роз'єми, реле, перемикачі маленькі там, ці модні в мене є. Ці з П К Н, з схемами. Тобто на розбор дуже-дуже всього багато. Збирається воно надзвичайно швидко. Якщо раніше хотілося, щоб було що розбирати, да, на початках, то зараз думаєш, хто б то все за мене порозбирав. Якось так. Ну давайте розкладу, глянемо, що тут є детальніше. Ну так, більш-менш розклав. Тобто є оці пускачі. Тут непогані контакти мають бути срібні. Є якісь такі всякі дивні релюшки. Йопа мать, дивіться. Золоте реле. Ого, подивимося. Тобто є, є що розбирати. От такі імпортні йдуть. Якийсь під... підстроючник, не знаю, що це таке є. Таке реле. Одне тіше, що воно велике, що це не оті релюшки з пральних машинок, що там сидиш, вмираєш біля них. О, так що такий об'єм починаю розбирати. В кінці покажу.
Так, сижу собі, розбираю і пригадуєте, я був купив таких реле багато штук по п'ять гривень, якихось військових вони. І дивіться, яка штучка. Розбираю я таке реле, відкручую болт, і ось ця пластиночка, от вона, я її зняв. Мене здивувало, що під низом немає контакту. Тобто цей контакт є, от воно розібране, середній, а цих нема. Тобто воно от так і контачило. Бачите? Питання до афінажників. Це може бути чисте срібло? Тобто, що я зробив? Я пішов, чухнув і от при вас зараз хромпіком хочу покапати на зачищену сторону і на незачищену. Реакцію, думаю, всім видно. Червоне. Тобто, це чисте срібло, я так розумію. Це буде перше питання. Єдине шкода, що таких релюшок тільки дві. І ще є от такі релюхи. З напаєчками всередині. Але тут теж невідомо. Зараз я, може, кину в азотну кислоту, подивлюся, бо вони, ну, камера не продасть, вони такі блискучі-блискучі. Тобто тут реакції не буде, я вже пробував ніякої. Но колір конче блискучий. Кину в азотку, провірю. Ну, так що, вроді як, вроді як, отакий в мене джекпотик попався з тими релюхами. Ну і ще потім розберемо це золоте реле. Подивимося, що то позолота чи чисте. Ну, я не вірю, що чисте золото, звісно. Подивимося. Наразі розбираю оці реле. Дякую за відповідь. Дивіться, друзі, історія така. Ті, що без підложок, це чисте срібло. Питання актуальне, але ну, я так думаю. Ці, що з підложками, подивіться, ну вони білі-білі. Камера не передає, ну конче блискуче. Дивіться, кинув я його в азотну кислоту. Щоб ви зрозуміли, реакції зовсім ніякої немає. Банка брудна, але реакції нема. Він як чорний квадратик там був, він тільки почорнів. Так і є. І от що я думаю. А якщо це платина, це ж теж може бути тоді. От я взяв, почистив один контакт. От він. Блискучий, він важкий, блін. І зараз закинемо азотку, провіримо, що це буде за метал.
Дивіться, аналогічно. Просто зразу в секунді зробився чорним. І все. І реакції нема, і не намічається. Я вже для провірки, думаю, чи азотка не витрилася, кину туди, ну, звичайний кусочок міді. Все, просто чорний. Помагайте, що за метал. Зараз ще дістану, глянемо. От, я їх дістав для порівняння. До азотки, які вони були блискучі, а після азотки вони тупо чорні стали. Просто вони в секунді, як я їх кинув, зразу почорніли і все. І більше ніякої реакції немає. Що то за метал? Ну, явно не срібло. Підкажіть, ще раз прошу. Ставив на паузу ті наші контакти. Подзвонили, що є металоломчик, то їду заберу. Блін, ну вже не перший раз. Тільки сів щось дрібне розбирати, ну почав, хтось мусить подзвонити. Ну ладно, вже як є. Перевдівся в машині, чухаю за металоломом. Не знаю, що там є, казали кілограм триста і два кілограма міді. Ну, погнали, глянемо. Але ні, спочатку їдемо ще на заправку, треба заправитися. Наша заправочка. Як вам ціна? дев'яносто п'ять. Заїжджаємо. Я по модних заправках не їжджу, не бачу сенсу переплачувати. Все, друзі, заправився. Бажаю, щоб в кожного був повний бак. Поїхали. Забрав металолом. Зараз що? Зараз щось те, що цікавіше, повідкладаю. От мідь. Єдине взяв як мідь два кілограма. Переберу, щось, все, що таке більш-менш цінне, повідкладаю. Потім що? Потім догружаю той металолом, що в мене там є, оці тачки і так далі. І поїду здавати. Ну давайте, переберу, включуся, покажу, що відібрав. Трошки нержавійки, два з половиною кілограми алюмінія, правда, взяв як алюміній. Далі. Ну, а це, що я вибрав з металолому. Латунька попадається. Крани треба провіряти. Такий мідний тен. Серединка. Ось така цікава штучка.
Не знаю, що тут таке. Щось воєнне, походу. Такі попалися латунні. Я їх почухав, латунні. Ну, більшість латунних. Ну і все, то алюміній, нічого такого особого нема. І тут всяке барахло. Ті завіси, цинк. У мене їх вже теж нормально збиралося. Отаку баночку собі залишу. Вона металева, ще радянська, товста. Нехай буде. Та й грубо все. От все, що відібрав. То купив, то купив. Тобто оце, що попалося в металоломі. Особо нічого нема, але і не пусто. Добро, догружаю я буса і їду на прийомочку. Щось цікавого, от таку штуку дістав, дивіться. Такі ретро, як вони називаються правильно, бильця від ліжок. Чугуняка. Ну, прикольні. Їх відреставрувати буде просто бомба. Якщо комусь треба, пишіть, продається. Добив машину металом. Ну, то і весь з будівництва, тазики і так далі. Чугун теж здаю, не залишаю. Раніше залишав, бо був сенс. Коли метал був по два-по три гривні, а чугун шість-сім. Можна було відкладати. Зараз метал вирівнявся, п'ять п'ятдесят, чугун шість. Сенсу не бачу відкладати. Так що така кількість. Ставлю на п'ятсот кілограм, а там побачимо. Здам ще той акумулятор один маленький, ну сенсу його лишати я не бачу. Розбирати, плавити, то маленький, якби був хоча б автомобільний. Бавитися не хочу. Здам та й все. Ну і все, все решта чорний. Добро, поїхав. То будемо повертатися до розбору тих всіх реле. В принципі, я вже всі розібрав. Ще залишилося оце наше дивне золоте реле. От я його попередньо відкрутив. ер еф те якесь. От, чинь. І що ми тут маємо? Тут маємо жовті, але, походу, вони не жовті, це просто латунь. Срібло на латуні, а не на міді. Зараз його розберу і подивимося, що там таке в ньому є. Тут нічого нема, контактна група тут. Добре, давайте його швиденько розберу і включуся. Я не знаю, чи камера передасть, але це звичайні срібні контакти на латунній підложці. Отак видно. Може, вони зовсім трішки позолочені. Ну, зараз ще раз візьму напильник і шуркну його, подивимося.
Ну, давайте провіримо. Ні, він біленький, білий, білий. Тобто срібло на латуні. А рухома частина це просто срібло. Так що якось так. В принципі, це останнє реле з того, що я підготував. Давайте його зараз дорозберу і підведемо підсумки, покажу, що мені вдалося добути з тих реле. Ну і підводимо підсумки. От така кількість латуні вийшла, грам двісті. Не буду важити, та не маю чим, бо та моя вага кухонна дома. От така кількість посеребріння. В принципі, це мідь грубо все кинув посеребріння. От така кількість міді. Два кусочка буквально луженої. Все решта звичайна мідь. От така кількість катушок. Правда, я їх трошки почав розбирати, але ще не закінчив. То вже буде інша історія. Може, на сто грам міді витягнемо. Далі. Ну і по контактах. Ось ці контакти, які в азоті чорніють. Тут вони. Далі. Ось саме контакти на афінаж. Ну, це хороший матеріал, багатий. Я, тобто, багато контактів таки дійсно просто діставав, не обрізав. От таких реально срібних багато є. Тобто, то все треба буде ще потім, вже перед здачею, я ще, напевне, посортую обріз і окремо чисте срібло, щоб легше було людині працювати з тим матеріалом. Далі. Давайте зробимо так. От наші контакти. Наш матеріальчик. Блін. Зараз я його сюди засиплю. От. А сюди. А сюди я хочу висипати такі усі контакти з останнього реле. Все-таки, друзі, я вибачаюся, я був неправий. Вони йдуть позолочені. Тобто взяти контакт. Він всередині йде мідний, видно, да? Мідь. А по кругу позолочений. Це не є латунь, як я спочатку подумав, це йде позолота на міді. От їх пару штучок є. Ну, виглядають, блін, кльово багато. От в мене також є такі контакти позолочені. Це радянські, а це імпортні позолочені. Кину я їх сюди до імпортних, до позолочених.
Хай будуть тут. Одним словом, якось так. Ага, ще не все, ще не кінець. Ще по металолому. По металолому. Здав я чотириста п'ятдесят кілограм. триста тридцять взяв тої жінки і ще сто, получається, двадцять докинув свого. Щось там вийшло дві п'ятсот. дві п'ятсот вийшло. О, так що якось так. Ну, наразі все. Такий ролик. Наразі будемо закінчувати. Все, всім щасливенько.